Доброго дня учасникам відеоконференції. Я є представником управління інспекційної діяльності у Рівненській області. Звати мене Юрій Григорович. На сьогодні я з вами хочу вам довести до вашого відома, де ми взялись, управління інспекційної діяльності, які наші основні задачі і чим на сьогоднішній день ми займаємося. Так, на виконання постанови Кабінету міністрів від дванадцятого нуль першого двадцять другого року номер чотирнадцять було проведено реорганізацію Державної служби з питань праці. Тобто ліквідовані управління Держпраці і створені міжрегіональні відділення Державної служби з питань праці. На основі, скажімо, цієї постанови, на основі проведеної ліквідації реорганізації створилося міжрегіональне, Західне міжрегіональне управління Державної служби з питань праці, от, і е, так, структурним е, підрозділом якої є управління інспекційної діяльності у Рівненській області. Фактично ми розпочали роботу нове управління інспекційної діяльності у Рівненській області е, з грудня дві тисячі двадцять другого року. <clears throat> Ну, як, скажімо, як і раніше, основним нашим завданням є це проведення е, значить, інформаційно-роз'яснювальної роботи, проведення е, заходів щодо зменшення кількості незадекларованої праці. Тобто це та робота, яка проводилась і попереднім управлінням Держпраці, стосується, скажімо, збільшення кількості застрахованих осіб, які, яке на сьогоднішній день є, звичайно, дуже важливим і враховуючи наш теперішній статус, це статус країни, яка воює, і необхідність відрахувань, поповнення бюджету є дуже, дуже значущим да, на, на даному, в даний час. Тому в нас на сьогодні перевірки як такі ми не проводимо в зв'язку з прийнятим рішенням Кабінету міністрів щодо заборони на час дії воєнного стану перевірок. Ми здійснюємо інформаційно-роз'яснювальні заходи з питань, скажімо, в першу чергу, те, що я зазначив, незадекларованої праці.
Покращення ситуації з кількістю застрахованих осіб по області. Окрім того, в нас в зв'язку з війною появився такий прошарок, скажімо, населення, як вимушено переміщені особи. Ми також займаємося і підтримкою вимушено переміщених осіб щодо їхнього, скажімо, перш за все, це того, того, щоб вони не попали в трудове рабство, тобто не, не, не використовувалась примусова праця їхня. Ну, як ви розумієте, кожен, скажімо, житель області, який довгий час тут проживає, більш-менш має інформацію про, про те, що який, який суб'єкт господарювання, який роботодавець, яким чином, скажімо, відноситься до найманої праці, хто порядний, хто менш порядний, хто, скажімо, не обмане, але, на жаль, є такі роботодавці, які ще мають бажання, і це бажання використовують щодо того, щоб працівник відпрацював і йому там або не заплатити, або не доплатити, або ще якимсь чином, скажімо, ущемити його права. Більш детальніше щодо признаків і коли не варто погоджуватися на працю, щоб не попасти в трудове рабство, я зупинюсь пізніше. Зараз поки що про те, що я про основні наші задачі. Ну, окрім того, одні з, скажімо, з таких задач це є ще робота, стратегія прав осіб з інвалідністю. Це, враховуючи також, скажімо, бойові дії, війну, значна частина наших земляків, наших героїв є скаліченими, є це. Тому звертаємо увагу роботодавців щодо, скажімо, забезпечення їх гарантій, щодо того, яким чином, скажімо, поводитись з найманим працівником, який має інвалідність і так далі. Окрім того, в нас проводиться робота щодо недопущення дискримінації та мобінгу на робочому місці.
На сьогоднішній день, як такої, скажімо, ну, програми, яка б передбачала певні дії як роботодавця, так і найманого працівника, в тому числі і наш, наші, наші дії як органу, який контролює законодавство про працю, вони ще не розроблені. Але, скажімо, це не, не в, як, як кажуть, не є далеким майбутнім, і незабаром це все буде більш-менш, скажімо, спрограмовано, більш-менш е, упорядочено для того, щоб можна було надати реальні, скажімо, е, реальні пропозиції, реальні консультації з цього приводу. Е, Ну і знову ж таки, повертаючись до того стану, який є в нас в країні, до війни, е, значна частина наших земляків, наших працівників е, потребують психі... <clears throat> психологічної підтримки на робочому місці. Як показують дослідження європейських інститутів, що психологічне здоров'я найманого працівника впливає на його ефективність праці так же само, як і фізичне здоров'я. Тобто між психологічним і фізичним здоров'ям фактично немає ніякої різниці, лише тільки, скажімо, в нас чомусь з, з тих радянських часів з того прийнято, що коли ти хворієш фізично, ти отримуєш лікарняний листок, ти отримуєш, скажімо, відсторонення від роботи, ти, ти отримуєш, скажімо, маєш можливість полікуватися. Психологічний стан людини не приймається, ну, не приймався і, на, на жаль, на сьогоднішній день не приймається настільки актуально, як фізичний. Але самі розумієте, що значна частина, скажімо, нас, наших працівників, ваших працівників е, працюють, мають е, тих родичів, які е, проходять службу, які воюють. Е, звичайно, в них е, вони переживають за своїх, скажімо, рідних, близьких, знайомих. Звичайно, є і втрати, є і поранення, є все, це все Кожен, скажімо, працівник переносить по-своєму, але е, цей весь стан впливає на його е, працездатність, і е, роботодавцю, перш за все, треба звертати увагу на те, що яким, в якому стані, яким, яким чином працівник прийшов до нього, скажімо, виконувати свою, свої виробничі функції, працювати, значить, на, на роботу, простіше кажучи. От. Тому, звичайно, що не кожен роботодавець зможе в себе в штат там включити психолога чи там, скажімо, направити до в іншу якусь установу для проходження, для того, щоб з працівником попрацював психолог, але кожен роботодавець зобов'язаний звернути увагу на те, який стан психологічний у працівника. І цей, скажімо, це, це, ця увага надасть можливість не допустити до ще гіршого погіршення здоров'я цього працівника, ну і, звичайно, скажімо, до інших таких, ну, не зовсім адекватних рішень щодо, в тому числі і щодо суїцидів і, і, і іншого. Ну, звичайно, враховуючи те, що майбутнє нашої держави – це Європейський Союз, Європейський Союз е, бореться, скажімо, не бореться, а має е, певні напрацювання щодо насильства, скажімо, на робочому місці за ознаками статі, за іншими ознаками, в тому числі щодо хворих осіб, там, наприклад, ВІЛ-СНІД, все інше. Скажімо, цим, цими питаннями також в подальшому буде займатися управління інспекційної діяльності у Рівненській області Західного міжрегіонального управління Держпра... Державної служби з питань праці. Це коротенько те, що, скажімо, основні наші завдання, основні наші, наші, скажімо, пріоритети на перспективу щодо нашої роботи. Е, тепер е, хочу повернутися знову ж таки до е, примусової праці. Е, Міжнародною організацією праці спільно з Держпрацею було розроблено такі невеличкі методичні рекомендації, яким чином не потрапити до примусової праці, яким чином, скажімо, її уникнути. І в цих рекомендаціях є окремі тези, скажімо, які дійсно дозволяють громадянину проаналізувати ту ситуацію, яку, яка є, скажімо, в нього з, в відносинах з роботодавцем або з майбутнім роботодавцем по працевлаштуванню на роботу, і зробити висновок або прийняти рішення щодо необхідності чи, скажімо, бажання працевлаштовуватися в цього роботодавця. Ну, наприклад, на вас, коли на вас починають тиснути, це вже так має бути, мається на увазі тиск який. Ви прийшли працевлаштовуватись, кажете, мені, мені треба подумати, але роботодавець, та що там думати? Типу, ми, давай починай працювати, давай цей, там, без, без проблем, все, все буде добре, все це. Ну, це вже має насторожити працівника, тому що в таких випадках можливі, скажімо, якраз ті, те, що працівник, відпрацювавши певний період, або не отримує заробітну плату, або заробітну плату не в повній мірі. Ну, перш за все, це для того, щоб не попасти на примусову працю, це має бути укладений офіційний трудовий договір, який гарантуватиме для працівника, значить, його захист, чи, вірніше, захист його прав як найманого працівника відповідно до чинного законодавства. Тому без того, що пропонують приступити до роботи без укладання трудового договору, не погоджуйтесь і, скажімо, якщо ви є той працівник, який необхідний роботодавцю, ви, вас приймуть відповідно до, до законодавства. Якщо ж не приймають, до, скажімо, не хочуть укладати цей трудовий договір, ви краще не погоджуватись на цю роботу. Так, перш за все, ще один з таких, це при працевлаштуванні на роботу ви маєте, скажімо, знати, до кого ви йдете на роботу. Якщо вас або не називають підприємство, або суб'єкт господарювання, який, який приймає вас на роботу, тут також є вже підстави для того, щоб задуматись над подальшим працевлаштуванням. Ні в якому разі не можна надавати, наприклад, оригінал паспорта роботодавцю. При прийнятті на роботу, тобто мають подаватися ті документи, які є необхідними для прийняття на роботу, для оформлення з вами трудових відносин. Всі інші документи, передавати оригінали цих документів дуже ризиковано. От.
Е, Значить, треба звернути увагу також на те, що, от, наприклад, кожен шукаючий роботи розуміє про те, скажімо, більш-менш, якщо він шукав роботу, він знає розмір оплати праці за цю роботу. Можливість використання, скажімо, рабської або е, примусової праці є тоді, коли вас при прийнятті на роботу пропонують вам заробітну плату в рази вищу, як іде в середньому по, скажімо, за цією спеціальністю, е, за виконану цю роботу взагалі в регіоні. От. Такі основні е, тези, які, е, скажімо, зазначені були Міжнародною організацією праці, е, вас, е, як кажуть, вбережуть від неправильного прийняття рішення щодо працевлаштування. Але ще раз повторююсь, перш за все, перш за все, це е, офіційне оформлення на роботу, це є той критерій, та вимога, яка в подальшому, навіть якщо стосовно, відносно вас будуть порушені трудові права ваші, буде порушено законодавство про працю, ви зможете їх захистити шляхом, скажімо, або через суд, або в судовому порядку, або, скажімо, через нас, через інші уповноважені органи. В разі того, що у вас буде неофіційне працевлаштування, фактично, фактично ваш захист залишається за вами самими, і в разі доведення трудових відносин через суд, лише тоді ви зможете поновити свої права щодо оплати праці, щодо того, скажімо, ваших гарантій, які вам надає законодавство. Е, значить, те, що я з чого починав, що на сьогодні ми не проводимо перевірок, ми здійснюємо інформаційно-роз'яснювальні заходи. Е, у нас е, працює сервер «Інтерактивний інспектор», за допомогою якого можливо отримати інформацію про, на, на ті питання, на ті роз'яснення, які е, вас цікавлять, які е, вас, ну, е, ви б хотіли знати. Окрім того, для отримання консультацій з питань як законодавства про працю, так і законодавства про охорону праці, ви можете звернутися за нашою адресою теперішньою, це е, Казимира Любомирського, сім, місто Рівне, е, колишня Лермонтова. От, і там так, також вам нададуть будь-які консультації з зазначених питань.
Ще консультації з питань додержання законодавства про працю можливо отримати за телефонами шістдесят два десять тридцять три. Скажімо, наостанок хочу вас, як роботодавців, так і найманих працівників, просити все-таки звернути увагу щодо офіційного працевлаштування працівників, щодо того, що кожен, кожен найманий працівник, кожна з, скажімо, відрахування із заробітної плати наповнює наш бюджет, який дає змогу більше звернути, скажімо, більше направити коштів на нашу оборону для наших захисників, як на оплату їхньої праці, так і на придбання, скажімо, тих засобів, які їм необхідні для проведення оборони. Наразі в мене все. Дякую за увагу. В разі того, що є в когось запитання, будь ласка, готовий відп- надати відповідь. До побачення.